Та-дам! А хто не бачив попереднє відео, заходьте на канал, або от тутечки воно з'явиться. От тутечки його прикріплю. Значить, відпав на цюцюрничок із свічки. І вон, як видно, що наробило. Голова. Поки так її кинув. І вон, як видно, ті приблизно. Цей не дуже. Цей покваканий. Це отак гарненько потовкло. Байдуже, байдуже. Ну, а тут таке щось. Щось не таке. А тут йому попало добрячих. Зараз прокрутю, подивлюся, що воно тут наробило. Що там в циліндрі робиться. Воно, як видно, циліндрика помалювало. Помітно. Ну, не так, щоб геть критично, але вже відчувається. Поршень як мінімум точно витягувати треба, а там вже все залежить від кишені клієнта, наскільки він розраховує. Може, так і збереться з іншим поршнем, хоча навряд чи воно так буде їздити, але то вже будемо вирішувати далі. Ну, розплескало його байдуже.